Унаслідок війни в Україні утворилась велика кількість відходів від зруйнованих будівель, які найчастіше вивозять на полігони побутових відходів, що практично переповнені. Тому необхідно шукати рішення для зменшення негативного впливу на довкілля. Вітаю! На зв'язку Гуфі-центр, і сьогодні поговоримо про те, як управляють відходами від руйнації в світі та Україні. Відходи руйнації – це відходи, які залишаються в містах, селах, на полях, у воді чи на землі після бойових дій. Обсяг таких відходів в Україні через російську агресію станом на лютий дві тисячі двадцять третього року складає близько десять-дванадцять мільйонів тонн. В світі такі відходи переробляють або використовують повторно. Наприклад, одним з кроків, що пришвидшив відбудову Варшави після Другої світової війни, стало те, що для відбудови використовували матеріали, які залишились після війни. Наприклад, уцілілу цеглу використовували у будівництві, а будівельне сміття подрібнювали у бетон. В Україні відходи від руйнувань теж почали використовувати повторно та переробляти, але поки що небагато. Механізм переробки таких відходів в Україні виглядає наступним чином. Громади звозять відходи від руйнації на місця тимчасового складування, де потім їх відсортовують на небезпечні, будівельні тощо. В Гостомелі вже є успішний приклад. Французька компанія, яка взялась за відбудову житлового кварталу, прямо на майданчику переробляє відходи від руйнації. Робітники відсортовують відходи, залізо, метал тощо, а спеціальна установка подрібнює цеглу та бетонні конструкції. Таким чином вдається переробити до вісімдесяти відсотків будівельного сміття. А на Харківщині реалізовується пілотний проєкт з відбудови за циркулярним методом «Циркулярне будівництво на практиці», а саме в селі Руська Лозова Дергачівської громади, яке знаходиться лише в двадцяти кілометрів від російського кордону. Тут екоактивісти команди Zero Waste Харків в рамках швейцарсько-українського проєкту «Підтримка відновлення України» втілюють в життя ідею з відновлення будівель із матеріалів, які залишились після бойових дій. Крім того, на Херсонщині відкриють завод, який буде спеціалізуватися на сортуванні, обробленні та утилізації відходів, які утворилися в області внаслідок бойових дій. Перший етап проєкту – встановлення сортувальної лінії, оскільки планується переробка різноманітних матеріалів – залізо, метал, цегла. Кінцевим продуктом переробки стане щебінь, який можна буде використовувати повторно у будівництві. Другий етап передбачає отримання методом пресування блоків або плитки, які можна буде використовувати у відбудові.
Для України раціональне використання відходів від руйнувань – це не лише наслідування закордонного досвіду чи турботливого ставлення до довкілля. Це також життєва необхідність в умовах тривалої війни з Росією.